Ділан Брукс знову повертається до своїх звичних витівок. Він дав п'ятюню Лукі Дончичу після влучного штрафного, а потім покрутив плечима після свого данку, як Леброн Джеймс, дивлячись королю прям в очі. Маестро трештоку, маестро провокації, людина харизма, без таких гравців баскетбол був би нудним. А ще він ось так штовхнув Гейба Вінсента та назвав його маленькою дитиною. А найголовніше, що це приносить результат. У Брукса 33 очки та перемога для Фініксу. Ентоні Девіс, напевно, найбільш невезучий гравець в історії NBA, коли справи доходять до випадкових травм. Дуже чутливих прошу відійти від екранів, хто б міг подумати, що в цьому епізоді можна травмувати палець. Але AD примудрився, намагаючись зловити не дуже вдалий alley-oop від Наджі Маршала. Втім, він повернувся до гри і видав супердуель з Ніколою Йокічем, у Джокера трипл-дабл 29 плюс 20 плюс 13, у Девіса 30-очковий дабл-дабл і перемога, а ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Кейда Каннінгема, який накручує весь захист Атланти Хоукс та забиває ось такий лейап на перемогу. У Кейда сьогодні шикарна зустріч, 6 перехоплень та 3 блокшоти. А тут Джонатан Айзек не може заблокувати Філіпса із Чикаго, і той з непоганим постером залітає в наш топ. Денні Вульф, новачок із Брукліна, також постеризує Майлза Бріджеса. Як він вгамселив через форварда Шарлот, а тут же Джейлен Сакс демонструє, як треба все ж таки блокувати своїх суперників. Класний блокшот з вилітом до кільця від Джейлена Сакса. А тут вся увага на Райні Дані, який putback dunk забиває Лос-Анджелес Лейкерс, додаючи згори Кейонте Джордж. Не помічає Джабарі Сміта, який на голову вище нього, але Кейонте вистрибнув досить високо, як і Ноа Клауні через Райана Калкбреннера, 7-футера з Хорнетс, і тут бруклінці просто в шоці, а Білал Кулібалі перехоплює м'яч у Яніса і забиває згори. Грік Фрік нічого не зміг зробити з французьким форвардом, і на цьому ми будемо завершувати сьогоднішній наш топ. І, до речі, Вашингтон переміг Мілвокі.